Вітаю, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представлено дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему «Дослідження та програмна реалізація методів передбачення часу читання». Об'єкт дослідження – процес читання тексту людиною. Предмет дослідження – моделі передбачення швидкості читання текстів. Мета роботи – розробка моделі передбачення часу читання, що на відміну від існуючих дозволить здійснювати оцінку необхідного часу читання, враховуючи типографічні параметри, що впливають на когнітивні процеси людини. Задачі, які поставлені до виконання дипломної кваліфікаційної роботи, представлені на даному слайді. Сучасні технології спостереження за рухом та поведінкою очей дозволяють точно визначити напрямок погляду та траєкторію сакад, стрибків очима. Розглянемо відомі моделі процесу читання. Окорухова модель – це стратегія, що описує переміщення погляду в сторону на постійну величину, проте не пояснює дані про місце приземлення ока на слові. Лінгвістична модель описана з врахуванням лінгвістичних чинників на час фіксації та впроваджує закономірність націлювання ока на конкретні слова. В основі розробленої моделі передбачення часу читання використано модель зміщення уваги. Дана модель описує можливу поведінку очей, передбачає випадки пропуску найбільш розповсюджених слів та здійснює обрахунок часу розпізнавання кожного окремого слова, зважаючи на його довжину та частоту. Проте ця модель не враховує вплив типографічних параметрів тексту на когнітивні процеси людини. Розглянемо процес обробки документів, представлений у вигляді окремого алгоритму. Починається обробка всіх сторінок вказаного файлу. Даний рисунок відображає процес читання з можливим відхиленням вліво або вправо від точки фіксації з врахуванням гостроти зору. Під час переведення погляду на наступний фрагмент тексту око зупиняється на деякому символі знайденого слова. Процес читання конкретного слова може супроводжуватися рефіксацією, повторним перечитуванням слова або його частини. Наведена формула визначає вірогідність рефіксації. Далі, у випадку, якщо модель визначила необхідність рефіксації, обраховується середня затримка. Після цього визначається час лексичної ідентифікації слова. Враховується частота вживання в мові слова та кількість літер.
Алгоритм опрацювання веб-сторінок відбуватиметься за допомогою синтаксичного аналізу дерева тегів веб-сторінки та відокремлення текстових блоків. Знайдений текстовий фрагмент перетворюється на програмний об'єкт. Далі для врахування шрифту, якщо такий знайдено, буде розраховано середнє місце приземлення ока на слові, де К – коефіцієнт врахування впливу розміру шрифту відносно стандартного. Після цього відбувається обрахунок часу розпізнавання слова, враховуючи його розмір та поширеність. Для визначення часу сакади знаходиться кут, на який зміщується око в сторону наступного слова. В ході проектування програмного застосунку було розроблено діаграму класів, визначено залежності та зв'язки між ними, описано їх призначення. Клас Model містить собі реалізацію нової вдосконаленої моделі. Класи ParserWeb та ParserPDF використовуються в програмі для представлення алгоритмів обробки веб-сторінок та документів. Клас UIMainWindow представляє собою головну форму програми та відображає результати оцінки часу читання за допомогою текстових полів. Екземпляри класу TextSpan використовуються для представлення текстових елементів, їх типографічних параметрів та місцезнаходження в документі або на веб-сторінці. FontsManager – це клас, що аналізує особливості знайденого шрифту та застосовує його для врахування його розмірів. Наведені повідомлення сповіщають користувача про результат кожного з кроків запропонованої моделі. Обробка слова починається з повідомлення про місце приземлення ока на конкретному слові. Якщо слово є числом, буде відображено додатковий надпис Pronounced, як модель виконує обробку даного слова. По завершенню моделювання програма відображає оцінку часу читання, враховуючи стандартне відхилення. В наведеному прикладі було проведено аналіз документу формату DOC. Програмний застосунок перетворив вказаний документ у файл PDF, завантажив частотний словник та перейшов до обробки. Так, для слова indicate місцем приземлення визначено символ A. Вірогідність рефіксації визначена як 0,18. Модель визначила час рефіксації 155 мілісекунд. Серед проміжних результатів додатково вказано частоту слова та час його розпізнавання, який склав 259 мілісекунд. Після розпізнавання слова виконується сакада та відбувається пошук наступного текстового вузла.
В розглянутому прикладі знайдене число має більше кроків обробки, так як модель розпізнає число як перелік числівників 4, тисячі, 8, сотень, 66. Після цього визначено час лексичної ідентифікації та виконано перехід до наступного слова. Вказані параметри дисплею та відстань до нього впливають не лише на розмір видимих літер, а й амплітуду сакади, що здійснюється оком читача. Аналіз веб-сторінки за адресою srresearch.com завершився результатом 1 хвилина 51 секунда. Стандартне відхилення склало близько 16 секунд. У результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи всі поставлені задачі були досягнуті та реалізовані. Дякую за увагу.